Що зараз відбувається на півночі, як це оцінювати? Чи є спроби ворога реально просуватися з тими силами та засобами в напрямку Харківської області і Харкова? Чи це більше схоже на відтягування сил оборони України?
Давайте розберемося більш глибше з приводу цілей завдань ворога по Україні. Вони залишаються беззмінні, це знищення української державності, знищення кожного українця. Є поетапність виконання. Для противника Донецька, Луганська область продовжує залишатися пріоритетною. Основні сили засоби противника знаходяться саме там. Водночас, для того, щоб позбавити угрупування сил оборони концентрації сил і засобів на цих відтинках, для противника принципово важливо відкрити інший фронт. Що зараз і відбулося? Харківська область противнику об'єктивно тих сил і засобів, про які каже наша розвідка, недостатньо для того, щоб повною мірою отримати успіх і вийти на адміністративні межі міста Харкова. Але водночас з тим сили оборони так чи інакше вимушені утримувати угрупування військ, підготовлені бригади для того, щоб гідно бити ворога і не давати йому можливості нащупати бодай яке слабке місце в обороні. Що зараз відбувається? Противник намагався вчиняти ударно-штурмові дії. Декілька населених пунктів, про які йде мова, це умовно буферна зона, і вони реально для утримання є надзвичайно складними, але противник, який туди затягнувся, зазнав дуже-дуже суттєвих втрат. З підготовлених рубежів сили оборони нанесли максимальне по них ураження. Тому е, противник додатково розуміє, що в нього є вікно можливостей. Чому це відбувається саме зараз? Тому що вже за півтора місяця сили оборони отримують максимальну концентрацію боєприпасів, а також вогневих засобів, які нам надходять в рамках пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. І ось ці півтора місяці є противника для того, щоб роздьоргати сили оборони на інші напрямки і нарощувати зусилля на пріоритетно важливих для нього, для того, щоб отримати тактичний успіх на полі бою. Чи вдасться противнику такими діями зреалізувати свої наміри, розпорошити сили оборони і отримати успіх там на Донеччині, до прикладу, в напрямку Часового Яру чи в напрямку Покровська? За моїм переконанням, повною мірою противник не зможе отримати тих тактичних успіхів, які ставив перед собою виконати ті завдання, які він ставив перед собою. Сили оборони достатньо потужно б'ють противника на всіх відтинках, і військова допомога вже почала надходити в підрозділи, тому ми стали стріляти дещо інтенсивніше. Єдине, про що хотів би сказати, що Російська Федерація впроваджує інформаційні кампанії всередині нашого суспільства, основною ціллю яких є посіяти хаос. Друзі, будь ласка, дослухайтесь до здорового глузду. Якщо ми будемо зберігати єдність, кожен на своєму місці, чи то є військовий, чи цивільний, чи підприємець, не має значення. Буде відпрацьовувати на сто відсотків ста можливих, противник не буде мати успіхів по Україні. Разом вистоїмо.
Пане Юрій, якщо ми говоримо про східний напрямок, і ви от, з цього почали, що ціль ворога в першу чергу так захоплення двох областей. Яка ситуація зараз в районі Часового Яру, що використовує ворог, і чи ми можемо говорити про відносну стабілізацію на цьому напрямку?
Про стабілізацію ми говорити не можемо, активні дії йдуть достатньо значні і потужні, але, як ви бачите, противнику не вдалося реалізувати поставлене завдання диктатором Путіном і до дев'ятого числа окупувати місто Часів Яр. Це не значить, що противник дев'яте число пройшло, він забув про ударно-штурмові дії. Ні, противник тисне і намагається виконати це завдання. Для противника дуже важливо заскочити в сам Часів Яр, в житлову забудову, бо при переважній кількості живої сили воювати в міській забудові це є зручно, тому що їм на втрати байдуже, а утримувати населений пункт, саме житлову забудову для сил оборони це достатньо складно. На поточний момент противнику цей намір не вдалося реалізувати. Якщо казати на наступні періоди, ми маємо розуміти, що наступний місяць-півтора вони будуть найскладнішими на фронті. За моїми оцінками, можу помилятися, але згідно всіх розвідувальних даних, які є в публічному доступі, найближчі півтора місяці будуть найскладнішими. Я впевнений в тому, що сили оборони вистоять і повною мірою можуть бути певні тактичні успіхи противника на полі бою. Це об'єктивна реальність. Противник серйозний, сильний, але загалом тих завдань, які стоять перед ними, їм не вдасться зреалізувати. І силам оборони після накопичення сил та засобів, я впевнений, що на ключових відтинках вдасться повернути необхідні, пріоритетно важливі для нас території.
Пане Юрію, якщо говорити конкретніше, якщо можемо про це говорити, власне, в районі Часового Яру ми знаємо прекрасно, що є канал Донбас, чи справді першочергова мета наразі ворога – це відкинути сили оборони за цей канал?
Ну, абсолютно, це логічно. Їм необхідно сформувати плацдарм для подальшого форсування цього каналу і переходу, утворення плацдарму для подальшого переходу на штурм населеного пункту Константинівка. Для цього їм зараз дуже важливо зайти в житлову забудову в населеному пункті Новий Часів Яр, так, це один з мікрорайонів, і відсунути сили оборони до каналу. І також дійти по каналу до населеного пункту Іванівське і Кліщіївка, Андріївка. Тому там ударно-штурмові дії не вщухають ні вдень, ні вночі. Але знову ж таки, це наміри противника, це логічно, тому що далі плацдарм, далі перехід через канал, далі противник отримує вихід на агломерацію міст Константинівка, Дружківка, Краматорськ, починаючи з Константинівки. Але водночас з тим, як ви бачите, навіть зараз по карті Deep State, противнику ці наміри не вдається реалізувати. Там є один відтинок, от Іванівське, і тут трошки вище, якщо ви подивитесь, да, от де зараз мишка знаходиться.
Угу.
Так ось, це ліс, противнику вдалося туди втягнутися, це відбулося майже два тижні тому, і зараз йдуть активні жваві бої, але подальшого успіху противник не мав. Там силам оборони також ситуацію вдалося стабілізувати. І якщо ви звернете увагу на сам населений пункт Часів Яр, противник намагається обійти його зверху з населеного пункту Богданівське, а знизу з населеного пункту Іванівське, для того, щоб перерізати логістичні шляхи сполучення і взяти на оперативне напівоточення.
За останній час противник також успіхів на полі бою суттєвих тактичних не мав. Тобто цей намір також не вдалося зреалізувати.
Пане Юрію, хотів би ще запитатися, бо от ворожі пабліки, бо багато кажуть, що на сході від Часового Яру вони вже є в забудовах. Наскільки це відповідає дійсності і чи вони справді заходять, закріплюються, чи лише розвідувальні якісь їхні формування, які йдуть розвідкою боєм?
Цю інформацію вже три тижні. Періодично військові різні видання російсько-окупаційних військ для підтримання настроїв всередині Російської Федерації видають бажане за дійсне. Звісно, ДРГшні групи працюють, але вони отримують достойну протидію, зокрема від наших спеціальних служб, які своєчасно виявляють і ліквідують. Тому маємо розуміти, я б не хотів, щоб складалась ілюзія зараз, що все добре, але і я категорично проти того стверджувати, що все погано. Ідуть складні бої в національній визвольній війні.
Пане Юрію, хотів би згадати про, звісно ж, ударні дрони, тому що от на днях був застосований наш, як кажуть, наш безпілотник «Лютий». Загалом він пролетів рекордну кількість – тисячу чотириста, а кажуть, з ухилянням від РЕБу тисячу п'ятсот кілометрів. А наскільки це є справді досягнення і наскільки в цьому плані наші війська розвиваються, тобто вдосконалюють, розвивають дрони?
Без розкриття подробиць зайвих скажу так, що початок двадцять третього року підрозділ, який я маю за честь очолювати, отримував від держави двадцять відсотків БПЛА і вісімдесят відсотків отримував від українського народу, української нації, благодійної організації фонду «Кожен українець донатив». На поточний момент ми отримуємо більше п'ятдесят відсотків засобів від держави. Решта продовжуємо отримувати від кожного українця, тому що динаміка бойових дій надзвичайно шалена, підрозділ масштабувався, у нас більші результати і здобутки на полі бою, але і техніки ми застосовуємо більше. І при тому всьому більше п'ятдесят відсотків дає держава. Про що це свідчить? Що об'єктивно вдалі зразки БПЛА, як приватних компаній, які виготовлюють в Україні, так і за рахунок державного сектору, вони масштабуються, модернізуються, так чи інакше фронт забезпечується. Але динаміка бойових дій, я наголошую на цьому вдруге, вона надзвичайно шалена. Держава, на превеликий жаль, при всіх фінансуваннях, спроможностях і потужностях, при військовій допомоги наших партнерів, при контрактах засобів БПЛА з нашими партнерами, з іншими європейськими країнами, Сполученими Штатами Америки, в двадцять четвертому році і в двадцять п'ятому повною мірою не зможе закрити потребу сил оборони і побільше напрямків вийти в паритет з ворогом. Але є ті засоби, де ми абсолютно переважаємо. До прикладу, нічні бомбери типу «Баба Яга», неодноразово про це говорили.
Угу.
Таких засобів противника нема. По еф пі ві-дронах, якщо в листопаді місяці це було один до семи, на один наш дрон противник мав сім. На поточний момент це один до трьох, один до чотирьох. Тобто, так чи інакше, Україна робить семимильні кроки в розвитку БПЛА. Я не кажу, що все ідеально, є багато проблем, бюрократичних проблем з комплектуючими, з зборками, з якістю і багато всього іншого. Але незважаючи на це все, сили оборони модернізують, приводять відповідні, застосовують на полі бою.
Проблемні питання доносяться до виробників на державний рівень, також на розгляд, і так чи інакше вони вирішуються. Просто ще треба зрозуміти і усвідомити. Цивільний сектор, приватне виробництво – це така, знаєте, високоманеврена машина, як Формула один. З'явився виклик якийсь там, засоби радіоелектронної боротьби. Раз приватний сектор зреагував, все, вже з'явилися засоби протидії, вони поїхали на фронт як волонтерка. Державу можна порівняти з таким великим човном, величезним танкером, який їде, з'явився виклик, штурвал повернули, він повільно розвертається. Це обумовлено тим, що при формуванні законодавства не було розрахунку на те, що ми будемо в повномасштабній війні. І зараз вноситься ряд змін як в закони, в підзаконні акти, в постанови Кабінету міністрів для того, щоб країна переходила на військові рейки і швидкість і оперативність прийняття рішень була набагато більшою.
Юрій, от ми говоримо про безпілотні літальні апарати і розуміємо, так? РЕБ і безпілотні літальні апарати. Що зараз ну, ворога є потужнішим, на чому треба робити акцент нам? І от ви кажете, п'ятдесят відсотків дає держава, п'ятдесят відсотків волонтерські рухи. На чому, от, власне, і про маневреність ви говорите, і оперативність, так? Що можна значно швидше це передати потреби. На чому треба акцентувати е, людям при допомозі? Тобто це комплектуючі, це реби, це дрони.
В залежності від запиту, який є від конкретних підрозділів, якщо ви співпрацюєте з підрозділом, якщо загально ви ні з ким не знайомі з сил оборони, що потрібно? Розвідувальні засоби мультироторного типу Mavic, Mavic три. Це те, що дає можливість бачити противника в режимі онлайн на передній лінії бойового зіткнення в денний і нічний час. Плюс додатково вони застосовуються для скидання боєприпасів на голову противника. Живучість одного дрона, в середньому, я зараз скажу, на фронті на складних напрямках орієнтовно тиждень. До тижня. Можна втратити на наступний день, може два тижні прожити, але ці засоби втрачаються, водночас тим вони є конче ефективні. Це еф пі ві-дрон. еф пі ві-дрон – це видатковий матеріал, вартує близько п'ятсот доларів, летить з боєприпасом і вибухає разом з боєприпасами. Один розрахунок по точному світловому дню може відстрілювати без жодних проблем з високою ефективністю близько сорока, інколи навіть буває п'ятдесят еф пі ві-коптерів в день. п'ятдесят еф пі ві-коптерів в день – це мільйон гривень. Тому це війна дуже дорога штука, потрібно постійно насичувати. Якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби портативні, вони також потрібні для фронту в великій кількості. Чому, поясню? Сьогодні ви надали певний засіб, який давить певний діапазон частот, на яких працює ворог. Завтра ворог зрозумів, що ми давимо цей діапазон частот, протягом півтора-двох тижнів переробив свої засоби на інший діапазон. І нам вже треба іншу РЕБ-систему, яка перекриває і старий діапазон частот, і новий. Відповідно, інколи буває так, що на одній машині стоїть три, чотири, п'ять РЕБ-систем одночасно для того, щоб перекрити весь діапазон частот.
Тому ця потреба, вона буде завжди, ми маємо пам'ятати, якщо ми кажемо про РЕБ-системи, якщо ми кажемо про дрони, це в першу чергу про збереження життя наших військовослужбовців. І друге, це про можливість ворога бити дистанційно, не допускаючи стрілкових боїв, що зберігає знову-таки життя нашим військовим. Тому дрони, засоби радіоелектронної боротьби і роботизована техніка, я думаю, що це один з ключових пріоритетів Сил оборони на сьогоднішній день.
Угу. Пане Юрію, хотів би ще вас запитатися, можливо, у вас є більше інформації стосовно старлінків. Чи використовує ворог ці старлінки, тому що з'явилася інформація, начебто в співпраці з Білим домом і Ілоном Маском вдалося якось нібито впливати на постачання старлінків на фронт окупантам.
Ну, насправді, це ж, ми маємо розуміти, технологічно достатньо складна штука. Вони можуть купити старлінки в будь-якій європейській країні і, я умовно кажу так, але в рюкзачку провести до території Російської Федерації.
Угу.
Противник активно застосовує систему Starlink, тому вживаються певні заходи по зонуванню і в певних зонах на територіях, які є окупованими, так чи інакше, якось ця ситуація врегульовується для того, щоб противник не мав повної можливості використовувати так само Starlink, як це робимо ми. Якщо ми, але якщо ми кажемо про передню лінію бойового зіткнення, так чи інакше, противника така можливість зберігається. Достатньо часто виявляємо і наносимо враження на знищення по тих місцях, де застосовується Starlink, бо це завжди будуть або пілоти, або це буде якийсь центр прийняття рішення, який оперативно передає інформацію.
Пане Юрію, на завершення, скажіть, будь ласка, чи працює у вас якийсь рекрутинг, якийсь підхід, де ви набираєте, чи вам потрібні спеціалісти або кого ви можете навчати операторів дронів?
Це коротко не вийде, але спробую. Перше, підрозділ масштабувався два з половиною місяці тому з роти до батальйону, тобто ми стали майже в п'ять разів більше. На поточний момент активно йде період комплектації, ми вже пройшли екватор комплектації. Це і пілоти, і штурмани, і електротехніки, і водії, і кухарі, і інші категорії військовослужбовців, які ефективно забезпечують як життєдіяльність підрозділу, так і безпосередньо виконують бойові завдання на передній лінії. Саме тому ми потребуємо людей, в першу чергу, які вмотивовані. Вмотивовані люди, які усвідомлюють, що захистити свою сім'ю можна, починаючи з лінії бойового зіткнення, бо коли противник прийде до вас додому, то вже буде пізно, він забере ваше життя і все найдорожче, що у вас було. Просимо до нас, заповнюйте анкету протягом двох тижнів. Вам можуть не відповідати, велика кількість заявок, їх треба опрацювати, але з вами обов'язково зв'яжуться, поспілкуємося, якщо ми знаходимо спільну мову, а спільна мова проста, виконуємо наполегливо свою роботу, наближаємо перемогу. Це потрібно усвідомити, що ми забуваємо про все, що було до, і максимально акцентуємося на бойовій роботі.
Тоді вам до нас, проходите загальну військову підготовку один місяць, спеціалізовану підготовку – це ще місяць. Потім від двох тижнів до місяця підготовка всередині розрахунку, це бойове злагодження, робота з досвідченими екіпажами. І десь на початок четвертого місяця ви активно починаєте виконувати завдання вже самостійно в складі того чи іншого розрахунку, або відповідно за своєю військовою спеціальністю, яку отримуєте у нас. У нас потужна команда, ми забезпечуємо дуже гарний результат по знищенню окупанта. Тому, якщо говоримо про можливості бути ефективним на цій війні, вам до нас.
Юрій, дуже вам дякую за цю інформацію. Нагадаю, нашим глядачам з нами був командир батальйону ударних безпілотних літальних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.